Всім доброго вечора і давайте подивимось такий розклад, як він бачить ваші стосунки. Як для нього, як він хоче, щоб у вас розвивались ваші відносини, що для його важливе, хто ви для його. В общем, все про його, да? Як він бачить ваші стосунки. Так, і сигніфікація <clears throat> на його. Зараз, хто він? Якщо вона співпадає з вашим хлопцем, то це ваш розклад. Так, хто він? Знаєте, він на зараз обирає для себе який-то новий шлях. У нього з'явилися які-то перспективи. Скоріш за все, що предложили якусь нову роботу, або він навчається чомусь новому, і в нього надалі, ну, він заінтересований, і надалі в нього відкриваються якісь нові можливості. Це йому дуже подобається, чому він там навчається, щось нове для себе бере, обирає якісь нові шляхи, путі для своєї мрії, в принципі. Так можна теж сказати, що <clears throat> або він теж може зараз допомагати комусь. Він може давати і поради, і, можливо, він сам когось навчає. Також він, можливо, надає комусь допомогу яким-то чином, або допомагає по роботі з чим-то справитись. Ну, в общем, він зараз зайнята людина, і для його важливо знайти зараз якісь нові для себе виходи із складнощів з яких-то. Також він бачить вас своєю стабільною жінкою, з якою йому дуже комфортно. Він, можливо, вам про це і говорить. І, можливо, він також вами може і восхищатися. Тому що ви для його це ресурс, і ви для його це стабільність. Він в вас знаходить ресурс, внутрішній, розумієте? Також, можливо, ну, у когось, можливо, так і проіграється, що він в вас знаходить ресурс матеріальний.
Можливо, ви йому на зараз допомагаєте матеріально, це теж може бути. А ну, що ще, яка ще його сигніфікація? І ще в нього дуже багато планів, дуже багато мрій. Хоча і присутня якась трішечки ілюзорність в цьому. Він то начебто людина така більш практична, але ви можете побачити в ньому, що він мріє про щось далеке може мріяти, щось надалі строїть плани які-то. І він може їх проговорювати, а може й носить в собі. Ну, така людина. Ну, він випадає вам таким стабільним, спокійним, без всяких там дрязгів яких-то, знаєте, без нічого, ну, спокійна, нормальна людина, яка зараз або набирається чогось нового опиту, знаєш, і або допомагає кому-то. Ну, також він і вас бачить. Так, добре. Це його сигніфікація. І далі, що він продумає про тебе, як про жінку? Що в його мислях? Що в його мислях, хто ти для його, ким він тебе вважає в своєму житті, що він про тебе думає? Ну, перш за все, він був у пошуках любов, він шукав любов, він хотів стосунків цих, і для цього нове щось, воно для його ще не зрозуміле, він ще не знає, як буде далі розвиватися ваші стосунки, але він хоче, щоб вони перейшли в стабільність. Він хоче, він до вас прямо прямує з якими-то дійствиями, розумієш, він прямо з якими-то, він іде до тебе. Він зараз рухається, він не то, що він стоїть на місці, а він хоче спробувати. Хоче спробувати, так як він бачить тебе стабільною людиною, і він хоче спробувати бути разом. Так, і ще що? І ще, як ти бачиш, як ти бачиш ці стосунки? Як ти бачиш ці стосунки? Ну, він бачить, що ви впевнена в собі людина. Він мріє про те, що ви будете досить Гарно все розуміть, розуміть його, він сподівається на розуміння, він сподівається на те, що ви його поймете, ви приймете його бажання, те, що він задумав, як він хоче і як він буде їх втілювати, ви будете йому допомагати і підказувати йому шлях. Ви будете його як радником таким. Він бачить ваші стосунки, що ви будете обговорювати багато яких-то питань. От, і ви знайдете який-то шлях до того, щоб прийти до мрії, до бажаного, до того, за що ти борешся, до чого ти йдеш. От він бачить ваші стосунки, що ви все-таки знайдете вихід і прийдете до розуміння. Ще як ти бачиш ці стосунки? Ще як ти бачиш ці стосунки? Ну, переживання, сильні переживання, але він думає, що все поправиться. І потрібно поставити крапку, розрішити, поговорити, подумати, прийняти рішення, тому що йдуть сильні переживання. Він все ж таки буде вам говорити про свої наміри, буде говорити про те, як він бачить ваші стосунки. Він буде говорити, що йому подобається, а що, від чого він стресує, що йому не подобається. Він це скаже. Він це проговорить і поставите крапку. Ви знайдете порозуміння, вийдете із лабіринта оцих непорозумінь, цього всього, де виход ви шукаєте, ви все ж таки його знайдете. Цей вихід. <clears throat> Хорошо. Так, і на останнє. Як ще ти бачиш ваші стосунки? Як ще ти бачиш ваші стосунки? На останнє викладаємо. Як ще ти бачиш ваші стосунки? Він бачить, що ви мудра людина для його, що у вас багато знань, ви не проста для його, ви багато йому даєте, даєте ресурсу внутрішнього, натхнення. Він бачить ваші стосунки, що він все ж таки як чоловік, як людина рішуча, він прийме рішення, і ви знайдете для вас обох ту середину, в якої ви зможете бути разом.
І ви, мудра жінка, ви теж на це согласитесь. Ви дасте згоду і <clears throat> все ж таки ви вийдете на вірний шлях для вас обох. Він вірить в це. Він вірить в те, що ви приймете правильне рішення, що ви зможете його вислухати, що ви зможете його прийняти, що ви зможете його зрозуміти, те, що він хоче, те, що він намагається вам донести. Він все ж таки ці питання, які непорозуміння у вас трапляються на шляху, в чому де щось недоговорено, де щось недосказано, <clears throat> все ж таки ви доскажете, ви проговорите, виговоритесь, і все прийде по уміряності, все буде добре і спокійно. І підказка для вас на ваші стосунки, яка підказка? Время затишья. Найдите тихое место, чтобы уединиться, предаться отдыху, медитации и созерцанию. А дивіться, ви як жінка мудра, а ви по верховній жриці випали мудрою жінкою. А зараз не турбуйте, почекайте, будьте більш спокійна. Не потрібно вияснювати, прояснювати якісь ваші відносини. Ви не повинні ставити крапку. Нехай він уже вирішив і він шукає в пошуках того шляху, щоб знайти порозуміння. Він хоче це все зробити по-новому, не так, як раніше. Можливо, раніше образили друг друга і розбіглися. Зараз він хоче все зробити по-новому. Він хоче виправити всю ситуацію, знайти вірний шлях. І вам карта підказка говорить: почекайте, побудьте, подивіться, послухайте, подумайте, помовчіть, не багато не говоріть. Ось таке гадання вийшло. Дякую за перегляд. Всім гарного настрою!